Любопитні Варварі башту відірвало. КВ-1С, ховайся назад. Вогонь в башту, хлопці. СТРВ мінус 159, Крусейдер, не підпирай мене. Крусейдер назад, чоловіче! Поплатився Крусейдер за те, що задницею танкує. СТРВ, це тобі за Крусейдер. Заряджай гармату! На нас пруть два танки противника. Що робити? Заряджай і вогонь! Ще один раз! Вогонь! vk 28.01. Легкий танк Німеччини. До речі, досить непогана машина як для свого рівня, так і для свого класу, класу легких танків. Циклічна гармата раз, швидкісна машина сама по собі, хороший двигун 2. Що ще він має? Ходову, яку збивають також не так легко, як би хотіли ворожі супротивники. Це і 3. І, до речі, саме головне, це лобова проекція, яка досить непогано, як на мене, зашита і не пробивається такими танками навіть на підкаліберах добре, як Леопард, не пробивається такими танками, як також і МТ-25 на бронебійках, і не завжди деколи так, а деколи ні, залежно все під яким кутом стоїть твоя броня лобова. Щоб довго не розмусолювати, не розсосолювати, давайте зайдемо у тактико-технічні характеристики vk 28.01. Що в нас тут є? Міцність в одиницях 900, шкода за один постріл 160, скорострільність пострілів за хвилину 10,6, пробивання броні в міліметрах 157, бронювання в міліметрах 71,6, швидкість кілометрів за годину 44, обертання градусів за секунду 57 і 22. Це все на 100% екіпажі, якщо щось. Але є такий нюанс, що мене кортить зайти і подивитися в обширну таблицю і заглянути, що я хотів заглянути. Угу. Шкода на хвилину в одиницях 1702. Час перезаряджання в секундах 5.64. Середнє пробивання броні в міліметрах. Так, що у нас тут є? Бронебійні 157, підкаліберні 221. Фугасні, шуткую, фугасів тут немає, якщо щось. Їх сюди не поклали. Не поклали ті, хто розробляли цю гру, не знаю чому. Так, 65 і 54% перемог на цій машині і зіграно боїв 383. Вижив у боях 46 та 74%. До речі, тут вже кращий результат, ніж на МТ-25, якщо ви бачили попереднє відео, тому що цей танк дійсно мені більше сподобався, ніж МТ-25. Ну, якщо би взяти лише початок, як я почав грати на МТ-25, це би було таке порівняння, знаєте, як на вагах. Або там, або там, щось би переважувало, а щось ні. А зараз точно переважає vk 28.01. Не буду довго затриматись на огляді даної машинки. Йдемо, друзі, дивитися реплеї. Хочу поділитися з вами, як я грав на цьому танку в рандомі, як він почував себе в моїх руках. Адже пам'ятаємо, що не все залежить тільки від одного танку, а все залежить від того, хто на ньому грає, які ручки ним керують. Що ж, поїхали дивитися? Давайте. Що ж, перший бій у нас почнеться на промзоні. Промзона – це карта розваленого мосту, який, напевно, від бомбардування пішов під воду. Менше з тим їду по ліву сторону цього мосту, цієї ріки, щоб засвітити команду противника, звісно, а якого ж хріна мені тоді сюди їхати. До речі, швидкість. Швидкість мені нагадує МТ-25. Це його братик 6 рівня також, як і vk 28.01. До речі, по швидкості він чуть-чуть краще, ніж МТшка, і в нього гармата циклічна. І, до речі, якщо ви можете помітити, в нього немає фугасів, в нього лишень бронебійні та підкалібери. Аріель В-39, рикошет від чоловіка. Чому? Пробивай же ж хлопа. Ти що, хочеш, щоб я зарядив підкалібери? Добре, підкалібр, на ось тримай, рикошет все рівно. Нічого страшного. Ось тепер я пробиваю тебе в борт. Підставляй ще раз свій борт, він в тебе дуже великий, я би навіть сказав. До речі, мені цього братика прийдеться викачувати, Аріель В-39. Не знаю, чи я буду на ньому страждати чи ні, але дасть сі чути, як то кажуть. Стріляю снарядом тепер вже бронебійним у СТРВ 74А2. Це якась нова версія. Це швед і француз в одному флаконі, так би мовити, чи як? Щось вони таке поєднують, щось вони хімічать. Цікаво, чи такий танк був в реальності, чи тільки на папері. Менше з тим, легендарний Леопард. Цей друг мені там насипав у попередньому відео на МТ-25. Він мене прошивав в лобову проекцію, як пити дати, тільки я не знаю, чи це були підкалібери, чи це були бронебійні. Ось подивіться, два танки проти мене одного. До речі, лобова частина цього танку досить добре зашита, як можна помітити, і на МТ-25, можливо, я би вже залишився без хітпоінтів. Підставляє своє мужнє бортове плече союзний танк ворога Леопарда, який захистив його, але ненадовго, тому що мій союзний Леопард приїхав і свого кулемета розстріляв собі похожого і відправив його в ангар.
Засвітилася велика ПТСАУ. Сустою. Давай, чоловіче, хто кого. Звісно ж, твоя гармата потужніша, ніж моя. Це в 2 рази, так точно. Ну, тоді придеться мені якось ховатися із-за трупа твого союзника і відстрілюватись. До речі, я можу тут вже і не переживати, тому що він свій снаряд, він свою колоду кинув у мого союзника, який чомусь не надумав заховатися, а думав битися відкрито. Поки я лялякав, у команді ворога залишився лише один ворожий танк КВ-2. Йому хана, тому що його гармата заряджається надто довго, щоби розібрати три противники. Так, ми забираємо КВ-2, і це, друзі, перемога. І за цю перемогу мені дають знак класності майстра, воїн, основний калібр, шкода нанесена за цей бій 2281, заблокованої шкоди 275, 4 танки ворога знищено, непробиття 11, 11 разів я не пробив, я думаю, це нічого страшного, можна піти далі, дивитися, що нам там дали. Плюс 38 078 кредитів у казну йде мого срібла, 1084 вільного досвіду, який теж йде в казну для того, щоб мати можливість і далі досліджувати, досліджувати нові і нові танки. Поїхали дивитися другий бій. І другий бій у нас відбудеться на карті Кастилія. Кастилія, Кастилія. На цій карті ми грали на МТ, я точніше грав, а ми з вами бачили на МТ-25. Дивимося, до речі, як себе vk 28.01 покаже зараз на ось цих гірках. Під гірку він їде 36, 35, 34. В МТ-25 з цим були проблеми, якщо ми пам'ятаємо. Пам'ятаєте? Ну, як проблеми? Не проблеми, як для легкого танка, але він їхав повільніше. Засвідчую тут двох, ні, трьох вже супротивників. AMX дістає першу шкоду із мого снаряда, але все рівно залишається стояти, напевно, тому що він хоче мені відімстити. Люблять тут мстити, можливо, навіть і не мстити, неправильно сказав, а люблять тут цинкувати для того, щоб побільше настріляти. Адже якого тоді ж милого заходити в бій, правда ж? Але бувають і такі персонажі. Так, друзі, давайте я попробую якось помалесенько роздупляти оцього чоловіка на Фрості, адже він дістав сміливість завдяки своєму побратиму, який на 7 рівні. І це у нас CS52 Ліс. Я не знаю, що це навіть за гілка. Це китаєць чи японець.
чи якась європейська. Менше з тим, не буду я на ньому загострювати свою увагу. Факт тому, що я пробиваю йому борт башти. І це вже дуже мені сильно подобається, адже я думав, що мені буде тут з ним важко, і ще й тим більше під горою. А знизу під горою там ще цей AMX, якого, до речі, вже відправили на, не буду казати на той світ, але в ангар. Пробиваю ще раз на 185 хітпойнтів ворожу сімірку, яка зайняла цю гірку. До речі, на МТ-25 я теж тоді був за цим будинком. І він вирішив також тут засісти і вирішив тікнути, тільки не встиг, тому що ми з моїм союзником його забрали. Залишається три важких танки. Це Тигр П Порше 7 рівня, ІС-2, це який давали за новорічні свята, за що конкретно я хрін його знаю, бо я не пам'ятаю. І AMX 4 М445, який також мені треба придбати. Дослідити я його дослідив, тільки залишається придбати. Так, їдемо розбиратися з цими важкими танками, тільки от куди поїхати. Скоріше всього, напевно, я поїду через міст, адже там стоїть ближче до центру Тигр Порше, який, можливо, я встигну об'їхати, так би мовити, його закружити, щоби перестріляти. Файно, дуже файно, збиваю сам собі гусеницю, але швидко ремонтуюся. Так, опа, я що казав? На перекатці через міст все ж таки засвітився мені Тигр Порше. А ну чи я його... Так, пробиваю на 170. Це вже дуже добре. Включаю під калібр ще раз на мінус 138. Давай ще разок. І це не я його забрав, це забрав мій союзний vk 4503. Що ж, їдемо забирати останні два важких танки. Це AMX M445 та ІС-2. Ось цей, який давали за щось там. Так, підставляє борт башти AMX. А, та, до речі, на підкалібр, на бронебійних я його під кутом таким досить несерйозним міг у лобову проекцію пробивати. Я навіть і не знав. До речі, дуже класно, дуже класно, тому що ці AMX мені переважно попадалися дуже рідко в боях, а як попадалися, були такі моменти, що вони підставляли часто свій борт або корму. Лоб в лоб я з ними не зустрічався. Це перший раз, і, до речі, для тих, хто не знав і боїться виїжджати на легких танках 6 рівня на AMX, можете виїжджати на vk 28.01 сміло, він його прошиває бронебійними. Так, залишається от ворожий важкий танк, останній, який залишився, і не знає, що робити, по кому стріляти, адже його розстрілюють просто зі всіх сторін.
І він встигає забрати нашого союзника, але вже пізно. Це, друзі, перемога. І за цю перемогу мені дають знову ж таки майстра. Шкода за цей бій 2074. Шкода з вашою допомогою 753. Знищено 3. Пошкоджено танків 6. Так, плюс 26 618 в копілку. І це, друзі, не топ цього разу по нанесенню шкоду, це друге місце. Це 2074, 3 знищено та 1092 вільного досвіду, який також піде у казну, яка буде потім виділятися для дослідження інших танків та їх модулів. Бажаю всім переможних боїв і до нових відео, друзі.